<laughs> Приревнувала. Ви бачили, приревнувала. Ну, все як є. Дивіться, оце в нас тьотя, <laughs> це свинка, а це в нас дядько. І дивіться, ви ж бачите різницю між ними? Хто знає різницю, пишіть нам, будь ласка, ну виявіть свою е, свинознавчу ерудицію щодо породи. Бачили ви колись таких от лахматих свиней? А якщо не бачили і ще досі не написали, то я вам скажу, що це в нас мангалиця венгерська пухова. А це її друг серця найкращий, і не тільки її, а ще кількох свинок нашого господарства. Це в нас дюрок. Дюрок, Васянчик, бачите, ось який він у нас папка деяких свинок, тому що ми робимо і такі селекційні е, експерименти, змішані із мангалицею і дюрком, дюмани називаються. Це порода взагалі виходить така і більшенька трошки, і стійка до хвороб. Ну, вони взагалі дуже класні вирощувані свині. Хтось каже, що вони типу, як на самовиголі можуть гуляти. Ну, в нас не самовигул, бо в нас немає там такого пасовиська, але достатньо вони в природній середовищі тут себе почувають, риють, купаються, гризуть кору. Не вспіваємо їм тут е, міняти загорожки, тут уже дось доводиться железячками їх затулити, тому що природна свиня, яка любить рити, гризти, е, хрюкать, копать, от, живе в своє задоволення, а тому сальце і м'ясце у неї е, приносить задоволення і тим, хто їх споживає. У нас є, да, да, у нас є і, і поросятка є. Обідалась, що я розказую, що хтось споживає. Ну, а куди діватися, правда життя. Поросятка теж є, ось подивіться, оці поросятка вже місячні, вони вже готові їхати до своїх нових господарів. Ось гляньте, які красунчики. Е, пишіть нам, ми вам все розкажемо, дзвоніть за телефонами, ми вам всю інформацію надамо. От, о, там, бачите, вже там он щось, вже щось отгризли. О, от прийшла свіжина. Ось ви можете своїми очами подивитися, як вони харчуються.